Сьогодні одинадцяте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. одинадцятого квітня в Україні і світі святкують Міжнародний день «Будьте добрими до юристів». Головна мета цього дня – визначити цінний внесок, який роблять юристи в спільне життя, висловити вдячність за важку роботу та відданість справі. Також одинадцятого квітня – Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Цю важливу дату обрали на честь дня народження лікаря Джеймса Паркінсона, котрий вперше описав цю важку хворобу. Це неврологічне захворювання, яке виникає через втрату неврологічних клітин у чорній субстанції. Це хронічна і невиліковна хвороба, яка повільно прогресує. Найчастіше вона зустрічається у людей похилого віку. Основні симптоми – тремор, уповільнення руху, ригідність. А ще одинадцятого квітня – Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Дату пам'ятної події обрали не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулось повстання в'язнів проти нацистів в одному з концтаборів. Він був розташований в центральній Німеччині. одинадцятого квітня святкують Міжнародний день аніме. Це неофіційне творче свято. Аніме називають японську анімацію, яка відрізняється спрямованістю на дорослих, а не на дітей. В цьому стилі існує багато жанрів, створюються фільми і навіть цілі серіали. Анімешники – прихильники аніме-мистецтва. Також одинадцятого квітня – День підводного човна. Дату святкування обрали на честь дня, коли перший американський човен занурився у воду. Сталося це тисяча дев'ятсотого року. Перший підводний човен субмарина був побудований Корнеліусом Дреббелом тисяча шістсот двадцятого року. Човен спустили на річку Темза за велінням короля Якова Першого. Конструкцію виготовили з дерева і обтягнули шкірою. Сама ідея занурення на глибину у спеціальному човні існувала вже дуже давно. Подібний підводний засіб використав ще Олександр Македонський. Цього дня народилися тисяча чотириста дев'яносто другий рік королева Навари, одна з перших французьких письменниць Маргарита Наварська. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий рік Джеймс Паркінсон, англійський лікар, його іменем названа відома хвороба Паркінсона. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік український вчений фізик, фахівець у сфері фізики низьких температур, педагог, професор Володимир Хоткевич. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік українська композиторка, заслужена діячка мистецтв України Ганна Гаврилець. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік український співак Меловін, справжнє його ім'я Константин Бочаров.